Тема рубрики «Експерт.Інфо. Як розпізнати і протидіяти домашньому насильству. Поради юриста». Спілкуємось із директоркою Вінницького місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги Наталією Смішною.
Доброго дня, мене звати Наталя Смішна, я директорка Вінницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні маю змогу відповісти на питання глядачів компанії «Еверест», які стосуються домашнього насильства.
Що таке домашнє насильство? Як його розпізнати?
Домашнє насильство – це систематичне вчинення економічного, сексуального, фізичного або психологічного насильства щодо членів подружжя або колишнього подружжя, або це також може бути стосовно близьких осіб, родичів або осіб, які розділяють сумісний побут, які можуть в результаті своїх дій викликати фізичні або психологічні страждання, погіршити стан постраждалої особи або викликати інші негативні наслідки. Розрізняють чотири види насильства, як я вже сказала раніше, це економічне, психологічне, фізичне та сексуальне. Ви стикнулися з психологічним насильством, якщо, наприклад, кривдник контролює кожну вашу дію. Кривдник забороняє вам висловлювати власну думку, спілкуватися з близькими або з друзями, або також може забороняти, наприклад, спілкування у соцмережах. Щодо фізичного насильства, ви можете стикнутися з ним, коли вас б'ють або штовхають, погрожують убивством або наносять вам інші фізичні ушкодження. Також фізичним насильством може вважатися, якщо вас позбавляють їжі або сну, або примушують вживати алкоголь або наркотики. До економічного насильства можна віднести заборону у навчанні та можливості працювати. Також до економічного насильства відноситься, якщо вам забороняють обирати їжу або, можливо, взагалі не дають їсти. Позбавлення чи обмеження доступу до ліків або, наприклад, одягу. Також, якщо не дозволяють вирішувати, на що саме ви бажаєте витратити кошти, а конкретно вказують, що саме вам необхідно за них придбати. Ви стикнулися з сексуальним насильством від близьких та рідних, якщо вас змушують зробити аборт або, навпаки, завагітніти, якщо вас примушують до статевого акту без вашої згоди, а також якщо вас примушують до зйомки в порно або перегляду порно без вашої згоди.
Чи можуть регулярні гучні сварки між членами родини вважатись домашнім насильством?
Не усі домашні сварки, відповідно, можна віднести під випадки домашнього насильства, тому що сім'я як система існує, і тому дійсно можуть виникати непорозуміння, але це не говорить про те, що це випадки домашнього насильства, які в подальшому потребують реагування правоохоронних органів, соціальних служб, служб у справах дітей і таке інше. Тому тут має бути чітке розуміння і відмежування стосовно того, що, власне, сімейна сварка, а що таке випадки вже домашнього насильства.
Що робити у випадку домашнього насильства і як реагувати, якщо ви стали свідком події?
Перше, що потрібно зробити, якщо ви стали постраждалою особою від домашнього насильства, це звернутися до Національної поліції за номером 102. Або ви можете звернутися особисто з заявою, якщо ви не викликали поліцію, наприклад, під час сутички, яка виникла. Якщо поліція вийде на місце, де відбулася сутичка, наприклад, за місцем вашого проживання, то, відповідно, може вжити певні заходи, на яких я зупинюся детальніше пізніше. Або ж, якщо ви все-таки не викликали поліцію за місцем проживання або там, де відбулася сутичка, можете з заявою звернутися до органів поліції, де чітко викласти усю інформацію про події, які відбулися стосовно вас, які ви вважаєте, що це було вчинено стосовно вас домашнє насильство. Також ви можете звернутися за номером Національної гарячої лінії протидії домашньому насильству 116 123 або 0800 500 335, де повідомити про випадок домашнього насильства і отримати більш детальний алгоритм дій, що робити далі. Крім того, ви можете звернутися за номером гарячої лінії системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103, де також отримаєте детальну інформацію стосовно того, що робити у таких випадках, куди звертатися, які перші дії необхідно виконати. Також на території громад працюють соціально-психологічні бригади, які теж як екстрена швидка допомога виїжджають на місце, де стався випадок домашнього насильства, і, власне, надають першу ось необхідну допомогу, яку потребують особи, які пов'язані от, власне, ситуацією, яка сталася. І також, якщо необхідно звернутися за медичною допомогою, якщо були нанесені фізичні ушкодження, або ваш зараз фізичний стан вимагає того, щоб надати вам отримати швидку допомогу, то, відповідно, викликаєте швидку допомогу за номером 103. Це стосовно того, що робити, якщо ви постраждали від домашнього насильства. Якщо ж ви стали свідком домашнього насильства, алгоритм, власне, буде аналогічний, але перше, що рекомендуємо та просимо зробити, це якщо ви чуєте, наприклад, поряд у квартирі або в якомусь іншому приміщенні, що, на вашу думку, відбувається якась сварка, яка може свідчити вам про те, що це, можливо, є випадок домашнього насильства, то не нехтуйте, будь ласка, спробуйте постукати у двері, щоб перевірити, щоб, можливо, вам відкрили і ви змогли впевнитися, що там з усіма все гаразд, або, наприклад, не усе гаразд, і тут необхідно викликати вже поліцію.
Також варто звернути на ті випадки, де діти є постраждалими від домашнього насильства. Важливо звернути увагу на те, що діти, якщо стали свідками домашнього насильства, вони вже є постраждалими від домашнього насильства. Тобто не обов'язково, якщо це чиниться насильство стосовно дитини, а якщо дитина стала свідком, наприклад, такого конфлікту між батьками, тобто вона вже є постраждалою від домашнього насильства. Важливо про такі випадки повідомляти. І дуже важливо у таких випадках, якщо приїжджає поліція, щоб діти, якщо були свідками, вони були зазначені в протоколі стосовно того, що така дитина є постраждалою від домашнього насильства, тоді можна розраховувати на відповідне реагування усіх служб для того, щоб дитина могла отримати різного виду допомогу, яка їй потрібна у цій ситуації.
Які заходи застосовують до кривдників?
Кривдник може понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. До адміністративної відповідальності відноситься штраф, адміністративний арешт або громадські роботи. Щодо кримінальної відповідальності, то це громадські роботи, арешт, позбавлення волі або обмеження волі.
Що робити чоловіку, який постраждав від домашнього насильства з боку дружини чи партнерки? Які особливості покарання жінок в Україні?
Алгоритм дій реагування на такі випадки або повідомлення на такі випадки стосовно вчинення домашнього насильства, як стосовно чоловіків, жінок або дітей, вони абсолютно аналогічні і немає відмежування чи розмежування стосовно того, як реагувати, якщо постраждала особа жінка, або як реагувати, якщо постраждала особа чоловік, ну, чи дитина, наприклад. Однак є певна відмінність стосовно того, що є спеціалізовані установи, де можуть перебувати жінки з дітьми, які є постраждалими від домашнього насильства, але немає таких установ для чоловіків. Тобто, якщо чоловік постраждав від домашнього насильства, наприклад, разом з дитиною, він не може перебувати у таких притулках або спеціалізованих закладах, які можуть надати такі ж послуги для жінок. Тому наразі чоловіки можуть поінформувати поліцію, відповідні органи, службу у справах дітей, звернутися до безоплатної правової допомоги за консультацією, але, на жаль, не можуть розраховувати на таку послугу, як поміщення в спеціалізовані заклади. Все інше законодавство не містить розмежування стосовно там статі, віку або якихось інших ознак.
Що робити, щоб кривдник більше не мав можливості наближатись до особи, що постраждала від домашнього насильства?
Отже, кривдника може бути притягнуто до адміністративної або кримінальної відповідальності. Якщо питання поставлене так, що особа не має наближатися до, тобто кривдник не має наближатися до особи, постраждалої від домашнього насильства, то тут є декілька варіантів вирішення цього питання. І у разі, якщо ви звертаєтеся до поліції, якщо ситуація така, яка наразі несе там загрозу вашому життю, то у разі, якщо викликати поліцію, поліція може скласти тимчасовий заборонний припис, який буде містити в собі заборону наближатися та спілкуватися з особою, яка постраждала від домашнього насильства, на строк до 10 днів. Також особа не зможе перебувати у тому приміщенні, тобто кривдник не зможе перебувати у тому приміщенні, де спільно проживали раніше. Єдине, що така вимога не стосується кривдників, які не досягли 18-річного віку. Тобто не 10 днів за допомогою тимчасово забороненого припису можна вирішити питання стосовно того, щоб особа не наближалася, не спілкувалася і не знаходилася в одному з приміщенні з особою, яка постраждала. Також поліція може скласти адмінпротокол, де буде зазначатися інформація стосовно того, з якого саме приводу складений протокол, тобто вчинення домашнього насильства. Якщо ж такий випадок трапляється повторно протягом року і ви знову викликаєте поліцію, знову ж таки може бути складений тимчасово заборонений, винесений тимчасово заборонений припис, або знову ж таки складений адмінпротокол, в якому буде зазначено, що особа вчиняє такий випадок вже не вперше, тобто має вже повторюваність такі випадки і, відповідно, може зазначатися чи визначатися в подальшому як ось це, власне, систематичне, умисне вчинення такого насильства. Крім того, адмінпротокол може бути переданий на розгляд до суду, і за рішенням суду може бути призначений штраф у розмірі від 340 до 680 гривень, громадські роботи від 40 до 60 годин або арешт до 15 діб. Якщо насильство вчиняється систематично і адмінпротоколи та тимчасові заборонні приписи виносяться вже там більше 3 разів, тобто це свідчить про систематичність вчинення домашнього насильства, відкривається кримінальна справа, але знову ж таки покарання по такій кримінальній справі може визначити лише суд, і покарання може бути наступним. Громадські роботи від 150 до 240 годин, арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років та позбавлення волі до 2 років. Також до кривдника, окрім тимчасового забороненого припису, може бути застосований обмежувальний припис, але тут наразі є інша процедура вирішення цього питання. Обмежувальний припис виноситься виключно судом.
Особа має звернутися до суду з заявою про винесення обмежувального припису. Такі справи розглядаються протягом 72 годин, і суд може визначити, на яку відстань особа не може наближатися, не зв'язуватися з особою, постраждалою від домашнього насильства. Може, тобто обмежувальним приписом визначаються дії кривдника, які він не може вчиняти стосовно особи, яка постраждала від домашнього насильства. Тобто не наближатися, не спілкуватися, не вчиняти будь-яких дій стосовно пошуку спілкування через інших осіб, через рідних, близьких, не спілкуватися через там телефон, соцмережі, тобто встановити ряд обмежень для кривдника стосовно особи, яка постраждала від домашнього насильства. Обмежувальний припис виноситься на строк до 6 місяців. Також більш детальну консультацію стосовно того, як діяти у випадках домашнього насильства, ви можете отримати за номером гарячої лінії безоплатної правової допомоги 0800 213 103 або, наприклад, звернутися до Вінницького місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги за адресою місто Вінниця, вулиця Порика, 29, де отримаєте більш детальну консультацію. Також ви можете отримати допомогу у складенні заяви до поліції, або ж, наприклад, певні категорії громадян, тобто особи, наприклад, це і є особи, постраждалі від домашнього насильства, за наявності певних підтверджуючих документів можуть отримати допомогу у складенні, наприклад, ось заяви щодо обмежувального припису вже безпосередньо в суд, і допомогу з представництва інтересів у суді для вирішення цього питання в подальшому.
Чи можуть надмірні ревнощі вважатись домашнім насильством?
Знову ж таки, кожну ситуацію потрібно розглядати більш детально, і поняття усіх надмірних ревнощів буде абсолютно різне. Але якщо внаслідок таких дій, які спричинені надмірними ревнощами, особа, яка, можливо, може бути постраждалою від домашнього насильства, отримає там фізичні ушкодження або інші психологічні травми, це може вважатися домашнім насильством, але знову ж таки кожну ситуацію потрібно розглядати абсолютно індивідуально, і тут немає чітких маркерів, де ось ця межа, тому що потрібно розуміти бачення на цю ситуацію кожного, тому не можу, на жаль, надати тут однозначну відповідь, але якщо ці всі дії переходять межу, встановлюють чіткий контроль стосовно використання коштів, стосовно спілкування, стосовно там побачень з рідними, близькими, ну чи зустрічей. Тобто, якщо мова йде про тотальний контроль, якщо мова йде про, знову ж таки, фізичне насильство, то так можна вважати домашнім насильством.
Як протидіяти економічному домашньому насильству?
Загалом насильство у своїй динаміці відображається у колі. Тобто є коло насильства, яке відображає певні події, які відбуваються з циклічною періодичністю, і так, власне, відбувається у домашньому насильству у будь-якому з видів. Тому єдиний варіант, яким можна припинити домашнє насильство, чи це буде економічне, чи фізичне, чи психологічне, чи сексуальне, це лише розірвати ось це коло і припинити стосунки з кривдником. Бувають дуже рідко ситуації, коли, власне, кривдник розуміє свої дії, стає на шлях виправлення, якщо так можна сказати. Але є, на мій погляд, є лише єдиний варіант, тобто розірвати це коло насильства, і лише тоді можемо ми говорити. Тобто якоїсь протидії стосовно там вже домашнього насильства, яке чиниться, як на мене, немає. Можливо, може бути роз'яснювальна робота стосовно того, щоб люди могли розуміти, ідентифікувати для себе, що є насильством, а що є домашнім насильством, а що ні. І, власне, є багато наразі організацій, ті гарячі лінії, які я говорила, які можуть надати ось саме психологічну допомогу у таких випадках. Також це можуть бути і центри соціальних служб, до яких ви можете звертатися. Крім того, часто розірванням такого колу є, наприклад, розлучення і стягнення аліментів, тому що одним з найпоширеніших проблем жінки, які страждають від економічного домашнього насильства або від будь-яких інших видів, є страх там щодо розлучення, тому що це певна процедура. Там, наприклад, стягнення аліментів, але знову ж таки особи постраждалі від домашнього насильства можуть отримати таку допомогу в системі безоплатної правової допомоги і отримати послуги з представництва інтересів в суді, наприклад, саме з питань розлучення та стягнення аліментів.
Як закон захищає дітей, що стали свідками чи постраждали від домашнього насильства?
Дуже часто, на жаль, бувають такі випадки, коли під час складення адмінпротоколу, про який я розповідала раніше, діти не зазначаються ні свідками, ні постраждалими від домашнього насильства. І, власне, потім відповідні служби, які реагують на такі випадки, вони позбавлені можливості, тому що в протоколі вони бачать лише інформацію, де не зазначена дитина. І, відповідно, це свідчить про відсутність інформації в подальшому для реагування, і дитина так і далі залишається сам на сам своєю проблемою і відсутністю додаткової допомоги, яка може їй допомогти у цій ситуації. Тобто, на що перше потрібно звертати увагу? Щоб діти обов'язково, неважливо, чи вони свідки ситуації, чи постраждалі від домашнього насильства, вони були вказані в адмінпротоколах, якщо Адмінпротокол складається поліцією при виклику і при прибуттю на місце, де відбувається, власне, ось ця подія чи ситуація. Також важливо вказувати і дітей, якщо ви самостійно звертаєтеся до відділку поліції і залишаєте заяву про вчинення домашнього насильства. Тобто обов'язково вказувати дітей як постраждалих чи свідків, для того, щоб далі, знову ж таки, відповідні служби могли відреагувати. Є певний порядок, відповідно до якого служба у справах дітей протягом однієї доби, якщо їй стає відомий випадок, в складі такої мультидисциплінарної групи виїжджає до такої дитини для того, щоб скласти акт оцінки ризиків та зрозуміти ситуацію, яка відбулася, зрозуміти за актом оцінки ризиків, яка допомога безпосередньо потрібна дитині. Можливо, це може бути і медична допомога, можливо, це психологічна допомога. Тобто вони досліджують умови, в яких перебуває дитина. З дитиною теж може спілкуватися психолог. В складі таких груп виїжджають представники різних служб і організацій. Наприклад, виїжджає служба у справах дітей, виїжджає центр соціальних служб, виїжджає сімейний лікар. І можуть залучатися інші фахівці, також правоохоронні органи, для того, щоб зрозуміти, що саме відбулося в той момент і якої допомоги потребує дитина. І чи це, наприклад, наразі випадок, який стався вперше, чи це вже систематично і потребує іншого реагування. В подальшому може бути скласти, скажімо так, така карта необхідних дій, алгоритм дій для батьків і для дитини, що саме потрібно робити, щоб уникнути таких випадків або отримати допомогу дитиною. Це може бути спілкування з психологом, це, можливо, може бути спілкування батьків з психологом або з іншими фахівцями. І наразі мені достовірно відома інформація, що на території Вінницької територіальної громади такі виїзди дійсно реагують абсолютно на кожен випадок, якщо повідомляють, що дитина стала постраждала від домашнього насильства, то щоб не було так, що людина звернулася до однієї установи, до іншої, потім ще кудись перенаправили. Тобто в складі ось цієї групи присутні усі фахівці, які зможуть безпосередньо надати вже в подальшому допомогу і, власне, контролювати це питання. Але загалом щодо відповідальності за вчинення домашнього насильства стосовно дітей, аналогічно кривдник буде нести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Якщо сталося фізичне насильство до дитини, обов'язково потрібно звернутися до швидкої допомоги або до свого сімейного лікаря для того, щоб зафіксувати ушкодження, які були нанесені дитині, та отримати направлення на судово-медичну експертизу для того, щоб потім кривдник міг понести відповідне покарання за вчинені дії. Інформувати про випадки насильства можуть не лише батьки, не лише сусіди, не лише очевидці. Такі випадки можуть бути виявлені під час, наприклад, огляду сімейним лікарем, тобто лікар бачить, що є якісь забої, ушиби, які не характерні, наприклад, для цієї дитини, тому що вона супроводжує, там лікар супроводжує вже дитину багато років. Це можуть бути в дитячому садочку, побачити теж якісь ушкодження дитини або дивну поведінку. Це можуть бути вчителі в навчальних закладах. І це насправді дуже важливо, якщо кожен буде реагувати на такі випадки, тому що, на жаль, якщо на такі випадки домашнього насильства не реагують на початку, то, на жаль, є багато випадків, коли ми бачимо, що діти покінчують власне життя суїцидом. І це є все наслідки байдужості і нереагування в якісь певні моменти для того, щоб можна було на той момент припинити цю ситуацію і в подальшому уникнути ось таких негативних наслідків. Також щодо повідомлення таких випадків та розуміння, як діяти далі, діти можуть звертатися до Національної дитячої гарячої лінії за номером 0800 500 225.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємось, вони будуть корисними для абонентів компанії «Еверест» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.